Вітаю, друзі! Отже, друзі, тема сьогоднішнього відео – як можна заробляти на різноманітних залишках, які залишаються у будь-якого майстра, який працює з деревиною. Або, як кажуть деякі особливо освічені фахівці, на дровах. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую до перегляду. А зараз, друзі, я вам коротенько продемонструю, що таке залишки в моєму випадку. Ну ось, наприклад, ось така річ. Це дуб. Колись я щось хотів з нього зробити, виточити. Але, друзі, це радіальне точіння. У дуба така структура, що він не дуже любить радіальне точіння. І в цьому випадку тут з'явилася тріщинка. Потім, друзі, клен. Давно точив, вже навіть не пам'ятаю, що тут трапилося. Це також теж було радіальне точіння. Вирізав днище, лишився ось такий тубус. А потім, друзі, в мене дуже багато ось таких шайб, як їх називають. Це не що інше, як основа від посуду, який я точу на токарному верстаті. Оскільки в мене немає токарного патрону, і з цього питання я взагалі не переймаюся. Тобто з цієї сторони кріпиться заготовка саморізами до планшайби. І коли заготовка точиться, виріб точиться фінішно, я відрізаю, це в мене лишаються такі основи. Їх в мене взагалі дуже багато. І, друзі, навіть ось така річ, як кора. Це, друзі, ніщо інше, як кора дуба. Останні два роки я працюю з дубом, так би мовити, на постійній основі і не кваплюся кидати їх в піч. Тому що, друзі, це не що інше, як мульча. Мульча для тих людей, хто займається городом, для тих, хто зрощує різноманітні квіти на своїх присадибних ділянках. І, друзі, ця кора ціниться саме в цьому напрямку. І як же, друзі, можна заробляти на подібних залишках? В різноманітних спільнотах, в інтернеті, в Facebook, в спеціалізованих групах. А я постійно читаю коментарі, дописи людей, які пишуть: от, мовляв, я живу, я мешкаю десь там в селі, а от ви там городські, у вас в місті, в городі, все набагато легше. Але, друзі, хочу сказати з власного досвіду, що всі мої продажі на дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків, незважаючи на те, що мешкаю в Києві, здійснюються через інтернет. Я вважаю, що в будь-якому селищі та селі також є інтернет, тому, на мою думку, це лише, ну, якісь відмовки стосовно того, що я не можу. Той, друзі, хто хоче, той завжди а, знайде вихід і напрямок.
Так само трапилося і зі мною. Через той самий інтернет на мене вийшла одна майстриня, яка займається свічками. Вона заливає свічки у форми різноманітні і створює цікаві композиції. Зараз ви можете побачити деякі світлини її робіт в моїх, так би мовити, залишках та на ліквідах. І наприкінці, друзі, напевно, виникне питання, ну а скільки ж можна заробити на подібних залишках? Друзі, я, відверто кажучи, не дуже полюбляю торкатися те-, фінансової теми на своєму YouTube каналі. Більш того, навіть коли в мене виходить відео в форматі телеярмарок, всі подібні питання я обговорюю з людьми, які до мене звертаються в особистих повідомленнях. Ну, але якщо вже пішла тема сьогодні на цю те-, на... про це, скажу вам так, що подібні залишки я пропоную людині від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень за одиницю. В залежності від породи деревини, від форми, адже тут також присутня і моя робота. А вважаючи на те, що людина мешкає в іншому місті, вона замовляє поштою. Звісно, вона замовляє не по одній дві штучки, оскільки вона ще сплачує за доставку, за доставлення. Тож бере від десяти і більше подібних виробів. Тож, друзі, можете самі порахувати, чи варте воно того, чи ні. Тож, друзі, сьогодні в мене було відео, яке е, носило е, характер мотивації. Якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, знаєте, що робити. І на завершення, як завжди, по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. Бережіть себе.